Тактичні окуляри Daisy. Окуляри йдуть зі змінними лінзами. Є чотири типи лінзів. Прості затемнені, прозорі, хамелеон, в яких тяжко щось показати, тому що вони абсолютно все відбивають. Надзвичайно просто в них дивитися на яскраве сонце або, наприклад, на будь-що яскраве. Для нічної їзди чи використання. Також в комплект входить ось такий чохол текстильний, тряпочка для витирання, така штучка для окулярів і обов'язковий захисний кейс. Кейс міцний, зручний. Відправляється товар в такому виді. Все гарно запаковано. Окремо окуляри, окремо тряпочка і окремо кожна лінза запакована. Окуляри надзвичайно прості у використанні, міцні. На кінці мають резинову вставочку для того, щоб вони не скользили. Тут є така м'яка подушечка. Лінзи змінюються одним нажиттям. От знизу сюди натискаєте, оп, і лінза міняється. Так само лінза закладається з середини. Чик. Все, лінза закладена. Ось такі надзвичайно прості та практичні окуляри.